Щириця – це майбутнє України.
Ну, результат ми отримали. Тобто врожайність навіть при цьому році отримати більше 10 центнерів, це було достойно.
Ми ще хочемо построїти завод по виробці, ну, маслоцех.
У нас складний бізнес, але доволі цікавий. Нам вигідно товаришувати із фермерами, і з переробними підприємствами. Мені дуже подобається народна медицина. Так склалося, я завжди поглядав в цю сторону. І в 16-му році мій студентський товариш Дмитро Домашенко, він розповідав про те, як з татом вони вирощували амарант, як переробляли його на борошно і на олію, і роздавали людям, продавали вже готову продукцію. Він розповідав, наскільки дивовижних випадків багато, що я задався питанням, а чому ж амарант не вирощують в Україні? І, можна сказати, знайшов причину – відсутність збуту. Тобто фермери не могли його збути в достатньої кількості, хоча в 2012-2014 роках в Україні засіяли 35 тисяч гектар амаранту. Для порівняння, в цьому році 3 тисячі гектар, а було 35. Ця програма по розвитку амаранту як перспективної сільськогосподарської культури, вона була запроваджена за підтримки Міністерства сільського господарства. Але знову-таки фермери виростили, і тоді не було достатньо збуту, і все пригальмувало. Нам доводилося починати майже з нуля. Заохочувати фермерів, показувати економічну ефективність. Це дійсно саме східне поле в Україні, на якому вирощується амарант. Павлоградський район Дніпропетровської області. На цьому полі, ну, це фермерське господарство вже четвертий рік поспіль вирощує амарант. Дуже жорсткі погодні умови були в цьому році, і якщо я в минулому ховався просто в амаранті, в Павлоградському районі тут, то зараз, як ви бачите, ми отримаємо товарний врожай, ми отримуємо фінансовий зиск, але це не порівнянно з тим, що було минулого року. Щириця – це майбутнє України. В реєстр сортів рослин внесено 19 сортів щириці. Для того, щоб фермерів не плутати, ми привикли називати культурний амарант амарантом, культурну щирицю, а дику щирицю щириця амарант загнутий щирицею. Тому <clears throat> Яка в його перевага? Це посухостійка культура для центральних і для південних регіонів України. Це високорентабельна культура, тримається стабільно, висока закупівельна ціна. В цьому році це 30 тисяч гривень за тонну. І невисока собівартість вирощування.
Це амарант. Ми його посадили для того, щоб він рос і давав нам хороший доход.
І як, виправдав сподівання?
В принципі, так. Ми ще хочемо построїти завод по виробці, ну, маслоцех. І амарант — це важлива культура, яка должна там бути.
Ну, ми насінневе господарство і спеціалізуємося на горохах, покровних культурах, зернових, кукурудзу вирощуємо папу, маму. І Олександр Дуда нас довго уговарював попробувати амарант, але ми попробували. Оказалося з першого року і дуже вдачно. Хорошо у нас вийшло, і урожайність хороша, і технології ми откатали. Ну, звісно, не без допомоги Олександра. Приїжджав він раз в неділю на поле, дивився, щоб ми все правильно зробили. Ми старалися, слідували його всім рекомендаціям. Ну, результат ми отримали. Тобто врожайність навіть при цьому році отримати більше 10 центнерів, це було достойно. І з учетом того, що ми сіяли супереліту, то це дуже хороший насінневий матеріал буде.
Тобто за рахунок потужної кореневої системи при правильному підготовці ґрунту амарант зможе забезпечити себе в достатній кількості поживними речовинами. Але для того, щоб вийти на більш високу врожаю, існують певні агротехнічні заходи, яких треба дотримуватися, і можна отримати до 2,5 тонн товарного насіння з гектару.
У нас складний бізнес, але доволі цікавий. Нам вигідно товаришувати із фермерами, і з переробними підприємствами. Фермерам ми продаємо посівний матеріал, з якого вони вирощують амарант. Ми надаємо консультації, агросупровід надаємо безкоштовно. Потім за договорами у фермерів викуповуємо вирощений врожай, доводимо його до товарних кондицій і продаємо вже переробним підприємствам. Єдиний мінус в нашому бізнесу – це доволі таки невелика маржа між закупівельною ціною і реалізаційною ціною вже товарної продукції. Але ми це робимо свідомо для того, щоб сформувати оці ланцюжки, щоб кожен міг, фермер міг заробити в себе, переробне підприємство могло заробити в себе. Ми заробляємо також небагато, але стабільно. Ми знаємо всіх фермерів, хто вирощує амарант, ми знаємо всі переробні підприємства, які його переробляють.